двадцять третього квітня тисяча вісімсот сімдесят восьмого році на Чернігівщині народився Григорій Ващенко. Педагог, психолог, письменник. Походив із родини давнього козацького роду. Навчався в Роменській духовній школі і Полтавській духовній семінарії. Його молодшими товаришами у семінарії були Симон Петлюра і Володимир Щепотьєв, який став відомим ученим-літературознавцем, засуджений у тисяча дев'ятсот тридцятому році начебто за участь у спілці визволення України. У тисяча дев'ятсот третьому році Ващенко закінчив Московську духовну академію, але на священика не висвячувався. Вчителював протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот сорок першого років, працював у Полтавській учительській семінарії і Полтавському педагогічному інституті, де був професором і завідувачем кафедри педагогіки. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Григорія Ващенка звільнили з роботи за звинуваченням у буржуазному націоналізмі. Від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року він працював професором, завідувачем кафедри педагогіки Сталінградського педагогічного інституту. Під час Другої світової війни був редактором української газети у Полтаві. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році емігрував до Німеччини, Мюнхен, де працював професором педагогіки, психології та філософії Українського вільного університету. У п'ятдесятому році Григорій Ващенко став ректором Української богословської академії. Свій творчий шлях розпочав як літератор. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році у Києві опублікував збірник «Пісня в кайданах», куди, окрім одноіменної драми, увійшли оповідання та цикл поезій у прозі хвилі. У доробку Ващенка також п'єса «Сліпий», прозовий збірник «До ґрунту», присвячений проблемам виховання молодого покоління, яке в умовах урбанізації стає пропащою силою без ґрунту під ногами. Від тисяча дев'ятсот двадцятих років досліджував питання педагогіки та психології, зокрема виховання і самовиховання молоді. Автор підручника «Загальні методи навчання», який радянська влада заборонила та вилучила з бібліотек. Оскільки його концепція виховання та навчання була заснована не на принципах колективізму, а ґрунтувалася на національних традиціях українців та християнських цінностях. Помер другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Мюнхені, Німеччина, де й похований.